Погода знову вражає. Листопад продовжить дивувати погодою. Триватиме місяць по-різному. В яких областях ще буде тепло, а де похолодає і що за магнітні бурі знову накрили нашу країну, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Листопад у кожному регіоні буде різним. Синоптики кажуть, чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод. За узагальненим прогнозом, холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс 6-7 до плюс 3-4 градусів у день і від 0 до 3 градусів тепла до 1-2 градусів морозу уночі. З холодами прийдуть і опади. Вся третя декада очікується мокрою, пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині, Хмельниччині, а от на півночі погода у листопаді буде різною. Температурні гойдалки протягом першої десятиденки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад розпочнеться від плюс 12-13 градусів у день, далі кілька днів буде плюс 5-7 і знову плюс 9, плюс 11. Вночі холодніше на 5-7 градусів, трохи дощитиме. Крім цього, на Україну суне новий антициклон, який принесе погоду без дощів і суцільної хмарності. Зокрема, про погоду на поточний тиждень розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха в інтерв'ю обоз.UA. За її прогнозами, натяку на потужні циклони і опади в найближчій синоптичній перспективі немає, запевнила вона. Водночас фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що середня місячна температура повітря у нинішньому листопаді буде, як і торік, у межах норми майже на всій території України. Лише на сході і південному сході дещо вища за норму. Однак не менше, ніж на 1 градус. Як розповіла керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Гуленя, листопад – перехідний місяць від осені до зими, пора передзим'я. Вона починається після стійкого переходу середньої добової температури через плюс 5 градусів у бік зниження. За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у листопаді в більшості областей становить 24 градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах 31 градус морозу. На півдні, Криму та Одещині 13 градусів морозу. Абсолютний максимум температури 24 градуси тепла у Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до 29 градусів тепла. У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, листопад вступить у свої права вже на третій день. Денна температура швидко впаде від плюс 10-12 градусів до плюс 5-6 і триматиметься такою протягом 2 тижнів. Надалі похолодає ще на 2-3 градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус 2 градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині, іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі буде похолодання. А от на сайті Метеопрог детальніше розповіли, чого очікувати українцям у поточному тижні.
Отож, у вівторок 5 листопада в Україні суттєвих опадів не передбачається. Лише вночі у східній частині, вдень також місцями у північних регіонах пройде невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. На сході вночі збережуться окремі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 4 до плюс 1 градуса. Вдень плюс 3, плюс 8, на північному сході близько нуля. У середу 6 листопада вночі місцями у північних та центральних регіонах пройдуть невеликі опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вдень по всій Україні очікується суха та спокійна погода. Вітер очікується змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 4 до плюс 1 градуса. Вдень плюс 5, плюс 10, у північно-східній частині від 0 до 5 градусів. У четвер, 7 листопада, під впливом антициклону по всій території України очікується суха та спокійна погода. У західних областях вночі та вранці місцями виникатиме туман. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 3. Вдень плюс 7, плюс 12 градусів, на сході плюс 2, плюс 7. У п'ятницю 8 листопада утримається погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. У східній частині, західній 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4 градусів, вдень плюс 8, плюс 13. У суботу 9 листопада утримується погода без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, у західних районах змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4 градусів, вдень плюс 8, плюс 13. У неділю 10 листопада на всій території України продовжить панувати антициклон. Тому очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вдень плюс 8, плюс 13. Але це ще не усі сюрпризи. На сайті MeteoAgent попередили, що уже за кілька днів країна опиниться під впливом нової магнітної бурі. Фахівці зазначають, що магнітна буря атакувала країну ще 25 жовтня. Тоді її потужність була на рівні 4 балів. Вже наступного дня вона зросла до 5 балів. На такому рівні вона протрималася до 28 жовтня включно. З 29 жовтня до 1 листопада включно потужність магнітної бурі зупинилася на позначці майже 7 балів, після чого пішла на спад. Очікувалося, що магнітна буря закінчиться, але вже 4 листопада країну атакувала нова буря. Вона вдарила з потужністю майже 6 балів. Згідно з прогнозом, наступного дня вона стане трибальною. Водночас варто зазначити, що вже 11 листопада країну атакує нова магнітна буря і вдарить одразу з майже п'ятибальною потужністю. А от щодо зими, то метеорологи кажуть, що середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градусів вище норми. Вона коливатиметься в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Але не виключає, що будуть затоки арктичного холоду Тобто зниження температури.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на територію України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила Балабух, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
А як ви готуєтеся до похолодання? Напишіть нам у коментарях свої лайфхаки. Також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нові випуски. Будьте обережні, зважайте на погодні умови та вдягайтесь тепліше. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!